Да, ви бачите, що тут накладено два процеси: посилити Україну, щоб успішно відбувся саміт миру.
Масло масляне.
Ну, це те, що коли це днями десь там радник Офісу сказав, що це примус силою Путіна до миру. Так він сказав, Подоляк, мені здається. Ну, відома, відома формула, тільки в його інтерпретації. От. А, на, насправді, з точки зору е, дихотомії батога і пряника у, у цій ситуації, воно ніби правильно. Але якщо ми зараз починаємо це все аналізувати, виходячи з термінів, які озвучені, то воно купи не ліпиться, воно все розпа- розповзається. Очевидно, що тут треба танцювати від чогось. Танцювати можна тільки від ресурсу. От тут, а, Теска, ви абсолютно праві. Бо всі класики, всі тактики і стратегії говорили про те, що плани і стратегії пишуться тільки виходячи з наявних ресурсів. І туди відносили фінансові, матеріальні, військові, воєнні, фінансові, географічні, природогеографічні і так далі.
Ну, там. Людські.
Да.
Людські. І людські.
Я вже не кажу там людський потенціал і, і, і таке інше. Тобто все це і є ресурсом. А тепер я е, згадаю питання, я хотів, яке я хотів вам задати, і нам усім, і собі в тому числі. Якщо ти не розпоряджаєшся цим ресурсом, навіть якщо ти ним володієш, а не розпоряджаєшся, <laughs> як ти можеш написати стратегію? Скажіть мені, будь ласка. Як? Ось вам, ось вам і відповідь, яка лежить на...
Ну, пане Романе, пане Романе, ви знаєте, я вам, я зараз трошки контроверсійно скажу, що Зеленський мені нагадує зараз і українське керівництво більше школярів, яких мордують.
на, на...
Ну, по-перше, те, що вони не, не здари стосовно розпоряджатися ресурсами, тому що треба вести облік ресурсів. І нарешті тільки зараз починається облік ресурсів. Уявляєте, ну як? Десят, ну, десятий рік війни з гаком, і тільки зараз у нас ведеться облік. У нас сім мільйонів людей виїхало за межі України. сім мільйонів тільки виїхало за межі України. Ну, от, як, яке населення України, який у нас ресурс?
Е,
Тільки зараз Резерв Плюс якось докупи збирає мобілізаційний ресурс, і там нарешті починають присвоювати військову спеціальність. Хто ж на що годен? Тому що не кожен годен тримати навіть і лопату в руках. Ну, ви самі розумієте, про що я кажу. Так от, нагадує це все, нагадує, нагадує все, я не закінчив, що?
Роман, е, я розумію, ну треба відпускати пана Безсмертного, бо мені вже тут виписують з трьох аккаунтів.
Нагадує все це школі... Ми зараз відпустимо. Зараз я розумію, що виписують. Но пан Роман може відключитися, натиснути кнопочку і відключитися в будь-який момент. І ми це прекрасно зрозуміємо. Але це останнє питання. Нагадую Зеленський школяра, якому сказали, напиши стратегію. І він в останню ніч пише якийсь реферат, під, піднімає якісь книжки, надуває щоки, але насправді, ну, в цьому плані не готовий. Тому що зрозуміло, що Всі, знаєте, тобто була панацея Байрактари, Атакамси, не знаю, там Абрамси, Леопарди, потім еф шістнадцять, і тепер, а стратегія зараз вона буде як, як просто, як у Гаррі Поттера скаже, а де тун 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 і все, і все здійсниться. Ні, так не буде. Ну, це треба теж реалістично розуміти. От мені от таке нагадує. Це навіть не питання, це моя, моє враження, і щоб ми не тішилися ілюзіями, що якийсь Єрмак, Подоляк і навіть Зеленський напишуть якусь геніальну стратегію перемоги. Все ж очевидно. І я за це питався вже, чи стягує Захід нас, тому що без Заходу ми не переможемо ніколи. Це треба розуміти. Ми просто, ми просто зітремося в своїх ресурсах, ми вже стерті. Економіки української не існує. Завдяки Гетманцевим і Шмигалям, в принципі. І не існує. Є трудовий дефіцит трудових ресурсів, є дефіцит кадрів на фронті, є взагалі дефіцит кадрів і розумних людей в країні. Вибачте, що я так емоційно, але ну, такі реалії. Не треба тішитися, що стратегія, яку написав Зеленський, стратегія перемоги або там план перемоги, швидкої, е, знову таки, таке враження, що йому диктував цей Арестович. З жовтня по грудень. А що, потім життя скінчиться чи що? Пане Романе, заключне слово, бо нас, нас виженуть з етеру, а не...
Ну. А,
А не...
з, з моєї точки зору, от в нинішній ситуації, не дивлячись на те, що, безумовно, те, про що ми говоримо, воно має правду і воно насправді так і є. А для розмови у Вашингтоні, для розмови з керівництвом Сполучених Штатів Америки сьогоднішня зустріч є дуже важлива. Бо таки Європа шевелиться, і вона починає рухатися. Вона розуміє, що Україна потрібна Європі. Як Україна Європі, так і Європа Україні. З моєї точки зору, сьогоднішній день і цей візит, і дуже важливо, що Урсула фон дер Ляєн слухала оці речі. Мені, чесно кажучи, соромно слухати те, що сьогодні звучало на цьому брифінгу, в оцих словах, бо зрозуміло, що вони просто не несуть собі змістовного навантаження, це просто слова. Але дуже важливо, що це відбулося, з моєї точки зору, до початку зустрічей в Нью-Йорку і, можливо, в Вашингтоні, якщо вони будуть, є ще час, де разом з європейцями, власне, відпрацювати ці моменти, які стосуються питань, які, а, власне, і є а, фундаментом ресурсної бази для того, щоб а, ця війна могла бути успішною з точки зору доктрини і Європейського Союзу, і України як частини європейської спільноти. От з моєї точки зору, тут і є ключова відповідь на питання.
Пер... І друге, що дуже важливо, з моєї точки зору, ці речі, про які говорить е, президент України, важливо б обговорювати на форматі Рамштайн. Важливо звідти отримувати сигнал і там розпрацьовувати їх, тому що то механізм, який забезпечує а, реалізацію певних проєктів рішень. І третій інститут – це НАТО. Тобто можна не бути в цій ситуації членом Європейського Союзу, можна не бути членом НАТО, можна тримати ситуацію в Рамштайні в тій конфігурації, в якій він є на сьогоднішній день, в цей формат, але працювати і використовувати цей механізм конче необхідно. Ну і найгірше, що сталося, це те, що і до розробки плану, який є цивільним документом, я окремо ставлю стратегію військових, не було залучено парламент. Тобто мені, з моєї точки зору, люди, які ці фрази кидають про плани, про стратегію і роблять це без участі ключового політичного органу держави, ну вони просто не розуміють, що таке держава. Бо якщо цей імпульс не буде йти від парламенту і від суспільства до парламенту, ну, це буде рити канаву між суспільством і владою. І це пора розуміти, який там рік би владі ти не був, і що б ти там не робив, це недопустимі речі, коли з'являються такі гучні заяви, але шлях їх прокладання, ну, фактично, це все в пісок, це все безрезультатні абсолютно дії.